Жіноча спортивна сукня- світшот Up to Fashion від Aldi. Лише двісті п'ятдесят п'ять гривень за одиничку. В лоті буде одинадцять позицій і вартує лот дві тисячі вісімсот гривень. Вони всі йдуть вільного крою та різних фасонів. Зараз з вами розглянемо. Також деякі позиції йдуть в такому пакуванні, деякі будуть просто з бірочкою. По складу давайте подивимося, що тут буде. По складу буде шістдесят бавовна, сорок поліестер. Класно будуть носитись, швидко сохнути. Після прання вони будуть тримати гарну форму. Ось такий варіант є. Тут понизу йде така юпочка, наче сонечко, манжетики. Дуже класно виглядає. Далі в нас буде ось така бордова сукня, дуже класна. Подивіться, які вони тепленькі, ніжні, дуже тактильно приємні до тіла. По бокам будуть розрізи та на рукавцятах манжети, прямий крій. Також ще є синій варіант, розміри есочки буде три, емочки шість, елічки два. Також прямий крій, по бокам розрізи та на ось такі манжетики. І сіра, вона взагалі класна, подивіться, вона з високою горловинкою, щоб було тепло. Ось такі тут йдуть на рукавцятах манжети, будуть дуже стильно виглядати, вони такі широкі будуть. Та понизу резиночка. Нагадаю, двісті п'ятдесят п'ять гривень за одиничку, лот з одинадцяти позицій, дві тисячі вісімсот гривень. Якщо бажаєте замовити цей класний лот з жіночими сукнями, звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.